Нещодавно у Міністерстві оборони України запустили проєкт під назвою «Контракт 18-24», за яким до лав Збройних сил добровільно можуть долучитися громадяни України віком від 18 до 24 років. Серед визначених військових частин, у яких можна проходити військову службу, підписавши саме цей контракт, 38-ма окрема бригада морської піхоти.
На даний час заявок надійшло дуже багато. Вони зараз в процесі оброблення. Посади виключно бойові, такі як там стрілок, старший стрілок, гранатометник, помічник гранатометника, стрілець-снайпер, санітар.
Після проходження відбору на обрану посаду починаються етапи підготовки, але вже не кандидатів, а військовослужбовців Збройних сил України.
Далі направляються в навчальні центри військово-морських сил, де з ними будуть проводити в три етапи навчання. Перший етап – це базова загальна військова підготовка 45 діб. Другий етап – 14 діб фахова підготовка. Можливо, буде чуть-чуть більше, залежить від посади. Фахова підготовка – це вже більш, так скажемо, розширена. Ну, це для спеціальних посад, такі як гранатометники, кулеметники, снайпера. У них буде вона чуть більше проходити.
Якщо це гранатометник, то він має вміти стріляти з цього гранатомета, володіти цією зброєю, знати там правила стрільби, вивірку, тактико-технічні характеристики, будову, такі всі нюанси.
14 діб у них адаптація. Ці 14 діб вони приведуть більш ближче до передньої лінії, щоб вони чули постріли і так далі. І потім вже будуть виконувати завдання за призначенням.
Для нас це буде дуже-дуже таким важливим поповненням, щоб саме в піхотних підрозділах знаходилися молоді хлопці, які спроможні виконувати ці завдання в важких умовах. Раді всіх вас вітати, чекаємо в нашій сім'ї Церберів.